Є знижки на Helpex 15% в аптеках Подорожник, БАМ та Ощад. Є знижки на воду Ізота 10% в аптеках Подорожник, БАМ та Ощад.
Блогеру Ніколасу Кармі погрожували зброєю.
Його друг підбіг до мене ззаді і приставив мені пістолет до шиї. Також він приставив пістолет очевидцям, які там були, я цих людей не знаю.
Ситуація трапилася ввечері 5 жовтня у Полтаві, коли блогер і співак Ніколас Карма знімав нові відео. Після закінчення зйомки компанія чоловіків підійшла начебто поговорити.
Скажіть, будь ласка, ваше відношення до військової служби.
Вибачте, я зараз спілкуюся.
Чому?
Це що за провокація?
Ну, скажіть, будь ласка.
Я чув, як ви спілкувалися.
Це питання, питання.
Я чув, як ви спілкувалися.
Хотілося просто спитати від вас.
Зараз хайпанемо, зараз хайпанемо. Я чую це. Будь ласка, не знімайте.
Ні, мені цікаво.
Однак прохання Карми невідомі проігнорували. Відтак блогер вирішив зняти компанію на телефон.
Підійшов, хайпує в Полтаві, так? Ні, ні, опустіть руку, будь ласка. Так не можна. Так не можна. Що парень означає, йди гуляй. Що ви робите?
На відео видно, як незнайомець, що позаду, дістав пістолет, підійшов зі спини до блогера та підставив зброю йому до шиї. Обличчя одного з чоловіків впізнали підписники Ніколаса. Ним виявився Олександр Логвиненко, військовий комісар Полтавського районного ТЦК. Відтак ситуацію Суспільному прокоментував речник Полтавського обласного ТЦК та СП Роман Істомін. Він підтвердив, що Олександр Логвиненко проводив час у місті разом з родиною 5 жовтня та начебто помітив, як Карма підходив до жінок та ставив провокативні запитання.
Він також вирішив підійти та задати два простих питання – ставлення до ЗСУ та до військової служби. При цьому він повідомив, що є офіцером ЗСУ. На відео це все є. Потім він відійшов, але блогер підбіг до нього зі спини, вхопив за плече та почав конфліктувати відверто, застосовуючи при цьому заходи фізичного впливу.
У ТЦК заявили, що пістолет був не бойовим і загрози життю та здоров'ю блогера не було взагалі. За повідомленням Нацполіції, за фактом конфлікту розпочали кримінальне провадження. Зброю вилучено на експертизу, а проти підозрюваного порушено справу за статтею «Хуліганство із застосуванням зброї». Це передбачає від 3 до 7 років ув'язнення. «Люди зі сталі» – саме так називається фільм режисера Сергія Фоменка, який вчора презентували в столиці. Це фільм про наше сьогодення, про боротьбу за Маріуполь. Захисники Маріуполя та їхні рідні розповідають правдиву історію подій, що відбувалися з лютого по травень 2022 року під час битви за Маріуполь в оточеному російськими військами місті.
Я розумію, це боляче слухати, бо серед поранених і загиблих, можливо, є ваші рідні і близькі. Але слухайте, бо ви маєте розуміти ситуацію і діяти.
Нагадувати про Маріуполь, кричати про нього, бо ми не хочемо бути героями і мучениками.
В фільмі використано дуже багато різних матеріалів від різних людей. Дещо ми підзнімали, дещо ми взагалі знімали як інтерв'ю. Дуже
Фільм «Люди зі сталі» – це також історія подальшої боротьби родин захисників Маріуполя та Азовсталі за звільнення з полону своїх рідних та близьких.
Більше 700 наших людей в полоні. Наша боротьба не закінчиться, поки ці люди не будуть повернуті додому.
Одна з героїнь фільму Алла Березинська, колишня військовополонена. Вона перебувала в Оленівці і в різних СІЗО Росії. 17 жовтня минулого року Алла була звільнена з полону. Наразі перебуває на реабілітації. У стрічці буде показаний і її шлях.
Там є моя історія. Жінки військовополоненої, але нас дуже багато. Багато жінок, багато чоловіків, які досі перебувають у полоні. Ми повинні за них кричати, тому що полон – це дуже важко. Тому я благаю всіх, дивіться, розповідайте близьким та не забувайте про таких, як ми.
До сторіччя з дня народження україно-вірменського режисера Сергія Параджанова на екранах кінотеатрів України демонструють відреставровану версію його легендарного фільму «Колір граната». Реставрація стрічки була виконана кінофондом Мартіна Скорсезе спільно з Сінетика ді Болонья. За цю роботу Мартін Скорсезе здобув премію Інституту Параджанова-Вартанова 2014 року. Стрічку побачать щонайменше у 18 українських містах. У столичному кінотеатрі з нагоди початку показів влаштували подію, яку відвідала вірменська громада, посол Республіки Вірменія в Україні, а також зірки шоу-бізнесу та телеведучі. Серед них ми зустріли Соломію Вітвіцьку.
Я люблю стрічки Параджанова, і я пам'ятаю, коли ще була студенткою, і, до речі, показували теж ретроспективу, не скажу, скільки років тому це було, давно. І я пам'ятаю, як ми ходили в кінотеатр і не бачила цієї стрічки, і хочу дуже подивитися.
А от особисте Соломія коментувати відмовилась, на відміну від телеведучого Олексія Суханова, який також не пропустив перезапуск легендарної стрічки Параджанова.
Я щодня ходжу на побачення, тому що, прокидаючись зранку, я вже на побаченні. Приходячи додому, я на побаченні. Коли ось я вдень на роботі набираю номер телефону, я вже на побаченні.
Тобто ви закохані.
Звісно, без кохання? Ні, без кохання не можна жити.
Та відкривати кохану людину своїм шанувальникам Олексій не спішить. Тим часом відомий режисер Алан Бадоєв заінтригував усіх спільними фото з українською письменницею і дизайнеркою Ольгою Навроцькою. Та мова тут не про кохання, а спільний проєкт, що називається «Хроніки сили». Його мета – відновити істинну історію України, відродити забуті міфи.
Це перший фентезі всесвіт про українську силу. Ми з Олею зібрали найголовніших героїв нашого пантеону. Ми хочемо відродити міфи і хочемо написати новий епос, тому що мені здається, що зараз сила саме в нашому корінні. І ми маємо відродити це коріння для себе, для наших дітей і для того, щоб в нього міг закохатися світ. Це така мова, фентезі-мова, яку люди чітко і точно сприймають по всьому світі.
Хоч офіційна презентація проєкту відбудеться 14 жовтня, та робота над ним триває вже тривалий час.
Проект «Хроніки сили» ми вже робимо 3 роки. Це маленький айсберг, так? А під водою більше. Тобто все це буде з'являтися впродовж року.
Відтак Алан продовжує працювати над масштабними історичними проєктами. До цього він вже презентував свій документальний фільм «Довга доба». Що ж до зйомок кліпів для артистів, то нещодавно вперше за повномасштабне вторгнення він зняв провокативний кліп на іронічну й пристрасну пісню «Люцерна» для гурту «Латекс Фауна».
Поклич мене в люцерну поледачкувать, і можеш мною розговітися. Я вивчила століння на твоїх плечах, аби було чому наснитися.
Я дуже люблю цей колектив, це дуже крутезний гурт. І для мене, я обожнюю їх музику, тому було класно. Чи буде це серійно, ще не знаю. Мало часу.
Болюче розставання. Український співак Ель Кравчук розповів про важке рішення розірвати стосунки, які вже вичерпали себе. Цій історії 10 років. Тоді він поїхав з коханою людиною на відпочинок в Іспанію, обрав романтичне місце і наважився закінчити стосунки.
Я прийняв рішення закінчити свої відносини саме в такому найкрасивішому, найромантичнішому місці в світі. Воно знаходиться в Іспанії на острові Ібіца, маленьке місто Сан-Антоніо. Саме там кафе Дель Мар.
Атмосферу відео додають архівні кадри, які занурюють глядача у власні спогади співака.
Ви побачите в цьому відео уривки з мого життя, яке було дуже давно, недавно, але там моя трансформація, мій шлях, який зробив мене, можливо, сильнішим і зробить сильнішим вас.
В кафе Дель Мар моя любов живе, А ти пішла і не знайду я тебе. Ей, діджей, де твій звук? Зараз нам не до розлук.